Привет, девчата, хлопці, дівчата. Сейчас я хочу стирку разобрать, потому что я э, Градику, Вова посидів, постирала вещи, які він э, сказав не сушить йому. Ну, то есть, щоб сушка не сожрала їх, поняли? Вот, поэтому в сушилке вот это. Ах, тут какие-то носки пятилетней давности, яких не було вже з того, де він їх знайшов. Я не знаю, хай синочок приїжджає. Синочок поїхав до бабушки е, в Білу Церкву, проверить, що там квартира, що там то, що там сьо. Ну таке, короче, хазяйнувати поїхав. Дитина поїхала хазяйнувати. Правильно, а хто? Він помощничек. Сейчас я сделаю... Э, А, а, кстати, папа наш поехал. Папа наш поехал у, э, на базар, повез бабушку. И э, после базара э, должен десь їхати, но він хоче ще цей. Э, сало, сало, ж, обязательно сало. Ми ж без сала нікуди, ми люди українські. Так, друзі, в общем, сейчас быстренько ще одну стирочку поставлю. І нам же ж на додаткові Вові їхати. Треба суп зварити. А що вчора ми? Що вчора ми їли? Непонятно. Ой, вчора ми їли роли. Ви знаєте, я вчора це так плохо чувствовала. Я ото встала ж вчора рано, в шість утра. И я потом вот это, как знаете, варена сосиска. Вот то честное слово. Оказывается, Градик не поїхав до бабушки, бо що забув ключі. Так, ребята, український, свіженький, м'якенький, запашний хліб. Ой,
М'ягенький такий.
це, ага, такий свіжак-свіжак, прям чуєш, це цибульковий, да? Ми з тобою любили, я помню колись. Кров'яночка, раз, желчь утром погнать, ковбаска, папа любить тоже куплять, два, нам Юля ждала. І, конечно же, гвоздь програми сьогоднішнього нашого дня, дорогі мої любимі друзі, салко. А що це таке сало якесь таке товсте? Ось моє. Ось, ребятки, оце моє. Сделай тише, Вова. Вова, зроби тихше, тихше. А по чому сало, Дім?
чотириста і двісті.
Оце двісті, да? А зачем ти це взяв?
А я так захотів білого.
Білого, а я щас. Так що ми будемо щас снідати?
Конечно.
Снідать, снідать будем.
На-на-на. О, ой, як пахне, ребятки. Сейчас будет что-то вкусненькое. Ребята, ну що, ми сідаємо снідати, як справжні українці. Зранку салком, генеральським, звичайним, ковбаска, кров'янка, все як положено з утра. Як мені казали, ранком треба їсти жирне, щоб прогнати желчь. Зараз ми її будемо гнати, непонятно куди. У нас уже тут робот работает, все робиться, все, куча дел, да, сыночек? Мы такие деловые, да, Вовочка? Так що,
Ну, теж українець.
ти теж українець? Конечно. Так що, друзі, нам смачного всім. Ребята, вот она я. Чистенькая головка, поставила бульончик, помылась. Но, как сказал Гарик, э, такие люди, как я, никогда не будут жить, как они. Кто бы спорил, я не буду. Как сказал Гарик, так и есть. Никогда не дотянемся до его жизни. Это не мои слова, это его. А дальше кусочек усього цибулькового хлібчика.
Дуже добре.
Кусочек, такий добренький. Сало? Не, подожди, с хлебом бери. Дай, папа, білий хлібчик.
Є.
І Вові кусочек. Ми наїлися сала.
Тільки білий хліб.
Добреньке, з цибулькою, з огірком. Сейчас піду посушу косы. И, ребята, у меня большая уборка, как всегда, хочу стены помыть, он, кутки, все. Вовочка, бери, бери хлібець.
А?
Градик, пойди помоги роботу, пожалуйста, він сам не справляється. Хлопці мої сейчас уезжают. А я?
Ага.
Мои хлопцы сейчас уезжают по делам, но я не могу сказать, по каким.
Ага, мені буде без них добре.
Это просто я не договариваю.
Мені без них буде добре.
Кто?
Без них.
Без них? Да.
Ага. Буде мені добре.
М, Нет, ты уезжаешь тоже.
А чого?
Бо тебе чекає вчителька. Там що цукерки дає.
Я не хочу. Я не хочу.
А? Так, друзья, ну що, у мене є задача. Сейчас. <laughs> Я вас так поставила, що вам мене не видно, правда? Я буду мыть свои стены. Что мне для этого надо? Мой лок. Это если вы думаете, что у меня просто стены, стены всегда били. <laughs> Вот эти углы, я не знаю, как вам показать, но в общем, вони вообще не... Что я делаю? Вот так вот не жалею. Вот тако прям беру. И не жалею, девочки. Вот тут у меня уже давно покоцано. И мою хорошенько плинтуса и уголки. Обязательно. Плинтуса уже тоже Ой, девочки, плинтуса уже скосані. Вот тут, как бы ти не пылесосив, ну, вот эти штуки, на них все равно западає пыль. І навіть коли ти їх пропилисосила, все, воно все равно как бы, как бы видно, знаете. А я не люблю, когда видно грязь. Вот поэтому я всегда мою и плинтуса, и молдинги. Всегда. Ну, как всегда, не каждый день, но мою. Вот. Трохи грязно це. Не грязно, а в пилюку. Вот. И так я себе протираю. Вот, уголки я почистила. И я хотя бы знаю, что воно все без пилюки, без, как говорится, без гадости всякой. Вон пылюка даже на стенах, девочки. Настолько много пыли, хоть я постоянно пылесошу, но я постоянно этим занимаюсь вопросом. Как говорится, слідкую, а воно все равно, понимаете? Вот. Особенно вот тут, где плинтуса. Девочки, это габела. Что я вам хочу сказать? Это габела. О, пожалуйста. Грязюка. Ну, як грязюка? Це вже я теж чересчур грязюка. Пилюка. Сейчас вот так я хорошо отжала. Хорошо так протерла. Вот. И у меня молдинги просто идеальные. Потому что вот я их только что пропылесосила. И все равно я бачу, все равно я вижу, что они, на них пыль сохраняется. Стены можно просто пропылесосить, а молдинги, оно ж забивается. Плинтуса так же само. Воно ж забивається, девочки. Ну, це коли я раз десь два місяці. Отак, щоб мить. Пылесосить то раз в три дня. Плинтуса обязательно, молдинги. Вот. А мить, щоб так, ну раз в два-три місяці, наверное. Ну, дивлячись, як воно, ви ж вже бачите, як воно засралося, то, конечно. Ну, а що, срачи? Срачи? Нет, это, извините, это не про меня. <laughs> Извините, нет, пожалуй, откажусь. Я не, я не могу, когда срачи. Это не для меня. Я срачи не выношу, ребята, я не могу. Ну, я думаю, что вы и так знаете. Сейчас, дорогие.
Бо мені кажуть: "Ой, хто це білі стіни делає? Це все, це ужас, це надо мыть постоянно". Ну как постоянно? Ну, я не считаю, що раз в три місяці це постоянно мыть. Уже ці уголки. Вот так вот. Хорошо, тако. Все протереть, чтобы плинтус был чистый. И уголок, соответственно, тоже был чистый. Ну что, вы считаете, что раз в три месяца это тяжело сесть, потратить? Ну какой там час, девочки? Не смешите меня. И у вас зато и углы, потому что всегда какие-то пыль, углы, и молдинг чистый, и плинтуса, вы знаете, что у вас отпердоленные, аж блищать. Ой, казав Гарик, що белые стены любят больные люди на голову. А я считаю, що белые стены, девочки, люблять люди, які вміють зберігати чистоту і порядок в своїй оселі. Вот я так себе считаю. Сейчас я все повытираю. Что вот эти візерунки тут забивается, поняли? Забивается пылюка и в и тут, а где плинтуса, тоже. Ну, чем-то коцнули, чем-то розета. А воно ж, ну, я не знаю, як вам, но мені хочеться, щоб все було білим. Конечно, поэтому я мою, конечно. А оце не будемо брати, щоб не було видно, це не про нас. Да, Дівуля? Красота. Зайка, не говно. Так. И вот такой микро, микрофиброчка, она шикарно вытирает все. И вот так все узорчики, все оно почисто вытирает. О, да ты что, прелесть, красота. Но уже я вам хочу сказать, что с этих молдингов лущится краска. Притом <clears throat> вони самі по собі були куплені білі, да, а с них лущится краска. То есть надо буде перекрашивать. Перекрасить стены. Ну, в белый, белый, ну, освежить, освежить. Я думаю, так раз в три роки це делать. Белый цвет, освежить. Це ж красота, девочки. Я не знаю, ви все любите перестановки якісь, я це обожаю. Я оце з Юлею хочу, з соседкой своей, поїхати. У нас в Боярці є такий магазин. Ну, типа а-ля все для дома, ну щось таке. Вона не була ще. Кажу, поїдемо з тобою. Може, ввечері поїдемо. Повезе мене на своїй Теслі. Люди поболее ездят на Тесле, хай покатають. А то я только там посидела и все. А покатать на Тесличке.
Короче, ребята, так вот. Красота! Боже, когда, когда у мене чисті плінтуси, у мене таке ощущение, що я не знаю. Що в мене просто ідеальна дома чистота. Пол, запомните, пол, туалет, ванна. Вот это то, что дает нам ощущение чистоты. И обязательно застел- застелене ліжко. Обязательно. Э, Ну, вот заставьте себе, ребята, вот дисциплинируйте. Обязательно застеляти ліжко. Обязательно. Поняли? Я вас научу. У вас будет чистота всегда и порядочек. Тетя Маша вас научит. Вот. Мене в детстве бабушка учила порядку. У мене бабушка була дуже така, знаєте, чистоплотна, така вона прям, ну, в неї все було дуже чисто. У мене дедушка такий, ну, ви бачите, який у мене дедушка. От, йому вже скільки років, він бідний еле ходить, но який він чистоплотний мужчина. Кстати, по поводу дедушки, вот, ну, пишут комментарии, как там дедушка. Ребята, я уже говорила в стриме. Дедушку я скоро заберу. Есть певні проблеми со здоров'ям, які йому создають дискомфорт, і він, ну, типа, не то, що відказується, він каже, я хочу, но, ну, типа, він привик там собі. Він устає. Він устає і, ну, как бы, я його за це. Ну, тут уже скол, там скол. Та нічого, скол не скол, девочки, аби було чисто, тут все остальне таке. Він хоче бути вдома. Знаєте, у нього там є певні нюанси по здоров'ю, він должен бути вдома, йому комфортнее дома, поэтому я его часто не таскаю. Хотя всегда, ну, я с ним на связи, конечно же, каждый день, все. Вот, так что вы не переживайте, у него все хорошо, я обязательно, коли буду там, або заберу його, або його зніму вам. Просто, ну, я ж говорю, в такому возрасте вже є у нього там проблеми, ой, про які не говорять, як то кажуть, вслух, і вони його безпокоять, і він через це не може, типа. От даже раніше він приїжджав, ребята, там на п'ять днів, знаєте, на шість. Зараз він не може. А він у мене дуже такий, знаєте, ну, типа, стеснительный, і він не може. В общем, ладно, ребят. Все, ну, спасибо вам, що ви переживаєте за дедушку. Спасибо. Мені це приємно, бо я сама за нього всегда переживаю. Я за всіх переживаю.
Я тривожна людина. Я переживаю за всіх. А за близьких так вообще. Боже, как чисто, аж, аж противно от белых стен. Все, я отключаюсь пока. У мене хаос, срачи, мой сыночек любименький, сынулечка мамина, крошечка. Э, значит, я зварила быстро супчик, поприбирала, біжу далі сейчас мить ванні. Е, Це набираю. Бачите, що в мене робиться? Посмотрите. Кулі... Куховарка. Е, блінчики. Трошки підгоріло, нічого. Такі. До нутелки то, що треба. Вова вже їв, казав, що дуже смачно. Вот. Е, і що? І, е, і ще щось придумати на вечерю. Не знаю, правда, що супчик є. Та й такое, друзі. В общем, це вже ховати. Зараз я тут все помию, приберу. От, приберу, щоб тільки мої прийшли, поїли. Поставила ще стирки. Я сейчас без сушки стираю, ребят, вот. Все помыла. Видите, у мене все біленько, все чистенько, все, все, все. Ще підлогу сейчас помию. Вот, и вот это сушу вещи. Ну как, я их эм, на полусушки. М, Типу, на половину сушки. Вовочка, сыночек. Так що, девки, таке. Ну, боже, я так телефон надо отак держать, а я його отак держу, получается. Так, та й такое. Та й такое, дорогие, та й такое. Ребята, Діма привіз карасики.
Там два карася всього на все.
Ну, це великі якісь карасі. А по чому?
Ну, кілограм, по пів кілограма.
Почищені?
Да.
По чому?
сто десять гривень з почисткою. Рівно кілограм.
І ти взяв два карася, це рівно кілограм вийшло?
Да?
По пів кіла карась?
Ну, як? Да.
І Чи, во- чи вони важать такі ще живі?
Живий, конечно. Ну, просто, конечно, менше.
Ой, девочки, стирочки, пообідали супчиком, всі довольні. Ти довольний?
Ні.
Ты неинтересный и скучный, молчаливый Вовочка, Димочка.
Я не довольний.
Ой, ребята, потому що у мене чоловік не займається актерським мастерством. У нього другі е, моменти в житті. Він не піарщик, а добытчик. Это разные вещи. Ну, щоб ви просто понимали. Вот. А всім піаром займаюся я. Вот так. <laughs> Ой, девочки, переходьте в мою телеграм-группу. Я ставлю в комментариях ссылочку. Переходьте, просто почитаєте, що пишуть, що вообще происходит і как вообще смешно читати деякі коментарі. Це можна робити а, отдельный просто канал з коментарями, можна всяться просто. Ой, так, що, що йти дальше делать, девочки? Що делать дальше?
Сказ- Казалось бы, ляж і лежи вже. Ляж і лежи. Нет уже ж, надо щось же, що це ж думать, робить, то сьо. Ну, короче. Але ж надо щось, боже, так вухо болить. Прищ оце в уші, в ус- в усі вискочив. Так болить, девочки, <laughs> красный. Все, дорогие, я с вами м, на этом видео заканчиваю. Еще раз э, буду вдячна за лайки и комментарии. Вот. І підписуйтесь на мій е, телеграмчик. Будемо там спілкуватися. Таке, знаєте, на протязі що записала. І пообщаемся. Боже, она до сих пор мне пишет. Это, вот это, вот это, что мне пишет гадости, она до сих пор мне пишет. Она не может успокоиться. Она, оказывается, вже місяць мене пасе і пише мені, есть одна комментаторша, которая сказала, что мне до гериков-кериков надо дорасти. Хорошо. І вона не може успокоїтися, мені написує. От мені приходить, я знімаю відео, вона мені пише, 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 пише. Ой, все, дорогие, обнимаю вас. Пока-пока.